Привіт, SergS. І сьогодні прямо аж до мурашок приємно. Ще вчора знав, що буду про одинадцятий вимір сьогодні починати тиждень записувати. І одинадцяте одинадцяте. І саме так, цифри, коли йдуть е, повторювані цифри, це всесвіт дає знаки. І одинички – це якраз ангели. Вимір ангелів, одинадцятий вимір, одинадцятки. І майже зараз ще й одинадцять одинадцять буде по часу, це неймовірно. Тому повторюються одинички, це для вас. А ще мати дія, земля, Гая, дія, четвірки. Якщо четвірки потрапляють, значить дійте. Робіть те, що думаєте, не відкладайте на потім. Отож, SergS, одинадцятий вимір, вимір ангелів. Всім гарного настрою, дня, одинички, четвірки. Bye-bye.